Вітаю. Придбав я робочу голову екструдера ЕКГ-30. Ну і от якось отак це виглядає в моїй інтерпретації. В принципі, роботою задоволений. О, все доробляв сам. Ну, якість колгосп, ну, але принаймні працює. Якось так. Роботою задоволений. Така от виходить кукурудзка, але це вона йде з соєю. Мішанка. 15% сої. Більш виходить плотніше. Ну, дороблена була як шнекова подача. Тут помаленьку крутиться. Моторчик від, ну, мабуть, зіловський. Двохрядний шків. На 380, 4 кВт, 1500 оборотів. І тут теплова, по настройкам. Розетка. Трансформатор, дві обмотки. Одна помаліше, а одна під сою чуть швидше. Соя швидше трошки йде. Ну і тут якби вимикаємо подачу, вмикаємо і дві швидкості. О-о-о. Швидше пішло і трошки тяжко є. В принципі, цілком роботою задоволений. 30 не витягую, витягую 20 кг. 20 кг на годину. Якось так. При такій, але в мене шків в оригіналі йде 280, а у мене 240. Ну, трошки йому тяжкувато. Будемо шукати, знайдемо, переробимо на більше. А так цілком задоволений, дякую фірмі. Все працює. Я.